Розпочнемо ми, як і зазвичай, саме з лівобережжя Херсонщини, де, за даними західних аналітиків, наші військові продовжують утримувати позиції в районі населених пунктів Кринки, Пойма, Піщанівка та Підстепне. Як повідомляють українські осінт-аналітики, 36-та окрема бригада морської піхоти продовжує утримувати плацдарм, іноді проводячи ротацію. Окупанти, своєю чергою, продовжують бити авіабомбами. Щодо контролю над населеним пунктом Кринки, то сіра зона постійно переходить із рук у руки. Різні групи заходять і так само виходять з обох сторін, а іноді і не повертаються. Але все ж морпіхам вдалося закріпитися в зеленій зоні, і вони продовжують утримувати її. Зокрема, на цій світлині можна побачити успіхи наших військових і те, яку частину населеного пункту вони наразі контролюють. А за словами військового оглядача Костянтина Машовця, командування окупантів продовжує свої спроби, якщо не ліквідувати, то принаймні скоротити та блокувати плацдарми ЗСУ на лівому березі Дніпра. Через негоду та несприятливі кліматичні умови впродовж крайньої доби інтенсивність бойових дій різко впала. Однак протягом минулих 2-3 діб противник таки здійснив принаймні дві спроби атакувати передові позиції ЗСУ на лівому березі Дніпра. Зокрема, до двох штурмових груп противника, ймовірно, зі складу 205-ї окремої мотострілецької бригади при підтримці мінометного вогню спробували атакувати передові позиції ЗСУ північніше Підстепного. Однак зазнали невдачі після нанесення по ним вогневого ураження. Так само дві штурмові групи зі складу, ймовірно, 881-го десантно-штурмового батальйону при підтримці мінометно-артилерійського вогню та одного БТР-80 спробували атакувати передові позиції ЗСУ по напрямку Корсунка-Кринки, але також зазнали невдачі. На даний момент командування противника, очевидно, концентрує свої зусилля по двох напрямкам в районі села Кринки, а також намагається відтіснити передові підрозділи ЗСУ від рубежа Підстепне-Піщанівка та з району північно-західніше села Пойма. Щодо останніх змін у складі військ противника, які діють на цьому напрямку, то, за словами Машовця, тут продовжується процес оперативного розгортання підрозділів 104-ї десантно-штурмової дивізії. Нагадаю, підрозділи її 328-го десантно-штурмового полку вже введені у бій східніше козачих лагерів в якості основних сил тактичної групи, яка діє проти правого флангу нашого плацдарму у населеному пункті Кринки. Тож тепер до складу ворожого угруповання Дніпро переміщується і 337-й десантно-штурмовий полк цієї дивізії. Його групи фіксувалися в районі Великі Копані, Абрикосівка, Тарасівка, Добросілля. Станом на позавчора один батальйон полку перебував в районі Асканії Нови. Два інших здійснювали марш з території тимчасово окупованого Криму у напрямку на Брилівку. 337-й десантно-штурмовий полк, очевидно, попередньо буде зосереджений південніше Національного парку України Олешківські піски. У другому ешелоні оперативної побудови угруповання Дніпро, після чого його командування прийме рішення, як саме використовувати цей полк. Або вести його у бій на одній з ділянок, залишити в якості однієї з частин загального оперативного резерву, або використовувати у якості мобільного резерву своєрідної пожежної команди.
Окрім розгортання 104-ї десантно-штурмової дивізії, противник також впроваджує певні зміни, обумовлені розвитком ситуації. Зокрема, очевидно, якась частина бригадної тактичної групи 7-ї військової бази Південного воєнного округу розгорнута противником східніше та північніше села Челбурда. Можливо, мова йде про підрозділи 24-го мотострілецького полку. Ймовірно, командування противника вже визначилось складом, напрямками та ділянками дій своїх основних тактичних груп, які явно найближчим часом спробують ліквідувати плацдарми ЗСУ на лівому березі Дніпра. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися уперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в 60 кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи, і ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи тактичні, при цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько 100 кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість у визволення територій можна лише за наявності, я підкреслюю, необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатися трасою Е-97 у напрямку Кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутися до кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації, а якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Поки про це говорити зарано. Для звільнення півдня Херсонської області потрібні величезні ресурси, адже противник тут зосередив до 65 тисяч осіб, і це дуже багато, приблизно стільки ж на півдні Запорізької області та на Лимано-Куп'янському напрямку. Таким чином, за рахунок значних сил ворог намагається зупинити просування морпіхів. Більше того, окупанти зараз тут будують додаткові оборонні рубежі, щоб у разі просування української армії вона вперлася в них. Зокрема, в районі населеного пункту Козачі Лагері наші воїни ліквідували російський УАЗ. На кадрах робота воїнів сил спеціальних операцій зазначається, що спершу російську машину виявили наші аеророзвідники, після чого координати були передані FPV-дрону, і вже той, як можна побачити, влучно і досить ефектно знищив ціль.
На Мелітопольському напрямку воїни ЗСУ атакували по напрямку на Роботине та Вербове, де ми змогли досягти нових успіхів. Окупанти, своєю чергою, нібито змогли просунутись на пів кілометра до Новофедорівки. Втім, цю інформацію не підтверджували ані в Генштабі ЗСУ, ані в Інституті вивчення війни. Я нагадаю, що, як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, противник з усіх сил чіпляється за Новопрокопівку, тому що за нею починається перша позиція головного рубежу оборони із досить добре обладнаним вузлом рубежів у селі Солодка Балка. Утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не допускати просування передових підрозділів ЗСУ по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинитись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони і ще більш потужним вузлом укріплень в районі Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника майже в кругову. Таким чином стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста, на умовній ділянці Роботине Токмак, ударному угрупованню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька саме надскладних завдань. Прорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, пройти її і лише після всього цього підійти до Токмака. Однак для всього цього немає головного бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним темпом і саме розмахом. А що стосується втрат ворога, то в цьому районі наші військові відпрацювали по російських позиціях. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як БПЛА ЗСУ підлітає до російських окопів і скидає на них декілька снарядів. Як результат, було знищено певну кількість загарбників, а ще низка отримала поранення. А за минулий тиждень лише за допомогою БПЛА було знищено 150 російських загарбників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Зазначається, що окрім особового складу, в період з 20 по 27 листопада було ліквідовано 36 танків, стільки ж бойових броньованих машин, 12 самохідних артилерійських систем, 20 гармат, 3 системи протиповітряної оборони, 27 вантажівок, 3 засоби РЕБ, 163 опорних пункти, 7 мінометів та 4 склади з боєприпасами. Я підкреслю, що цю кількість окупантів ми знищили лише за допомогою різних БПЛА. Це як і FPV-дрони, так і безпілотні літальні апарати, які підлітають до ворожих позицій та скидають на них снаряди. Таким чином ми знищили усього за один тиждень 150 російських загарбників і тільки задумайтесь, 36 російських танків.